Майдан Незалежності на один день перетворився на справжнє квітуче поле. Тут були і соняхи, і маки, і волошки. Втім, цвіли вони лише на сорочках. У пана Миколи та його дружини кольори вишиванок традиційні. У чоловіка вишиванка абстрактна, блакитна, у жінки квіти червоно-чорні. Подружжя каже, національний одяг вдягають і у свято, і у гості.
Державні і свої. От. Ходимо в гості, десь на іменини.
Я люблю таку вишиванку, я теж вдіваю по праздникам, в гості. От тут всі мероприємства, ми завжди приходимо разом.
Не лише в однакових вишиванках, а й схожі, як дві краплі води. Близнюки Віктор та Олександр традиційно на День Незалежності прийшли у вишиванках. Брати зізнаються, навіть на роботу іноді їх вдягають.
Початок весни навіть під костюм одягаємо і ходимо на роботу. Для вишиванок головне в візерунку – це якась доброта і чистота, яка передається руками майстрині, яка її робить. Біле для мене по білому – це все-таки надія на те, що в нашій країні все буде добре.
Нині вишиванка не лише данина моді, вона об'єднавча ідея нації.
Стало ще більше патріотизму. Люди всі розуміють, що на сході йде війна, але виходом сьогодні на Майдан і виход на парад вишиванок – це засвідчує те, що українська нація єдина, вона бореться з ворогом на сході, хтось десь на полі бою, хтось в душі, хтось допомагає волонтерством.
2007-го свободівці вперше вийшли на вулиці міста святковою ходою до Дня Незалежності у автентичному українському вбранні. За роки проведення заходу кількість учасників зросла в сотню разів. Змінився і формат. Крім параду, цьогоріч містяни у вишиванках сформували найбільший живий герб України.
Тризубу ми ще ніколи не формували, цікавились, власне, в межах України. Є офіційно фіксовані рекорди, є неофіційно фіксовані рекорди. Ну, коливається від 600 там до 1200 людей у вишиванках.
Рекорд таки побили. За підрахунками організаторів, у створенні тризуба задіяли 1500 осіб. Декому на намальованих крейдою контурах герба навіть місця забракло. Тож свободівці пообіцяли наступного року герб намалювати більшим, а свій рекорд зробити офіційним.
Слава Україні! Усім героям України тричі! Слава! Слава! Слава!
За кілька хвилин герб перетворився на колону та й рушив під синьо-жовтими прапорами головними вулицями нашого міста.
Відчуття, що наша країна незалежна не тільки 24 роки, а вже століття і століття, і що у нас сильна нація.
Гордістю за нашу країну, що нас кожним разом стає все більше і більше.
Радость, погода хорошая, все вышли на улицу, все в таком хорошем настроении.
Очень, очень приятно.
Тішимося за те, що все-таки у нас народ такий героїчний, такі ми патріоти всі. Це дуже радісно. І в той же час смутно те, що наші хлопці там воюють, але ми за них душою.
Юлія Грищук, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.